Вітаю вас, друзі! В Біблії є такий вірш. «Почуйте глухі, а незрячі, прозрійте, щоб бачити. Хто сліпий, як не раб мій, а глухий, як посол мій, що я посилаю його. Хто сліпий, як довірений, і сліпий, як раб Господа. Ти бачив багато, але не зберіг, мав вуха відкриті, але не почув». Господь Ісус Христос якось вимовив: «Чи може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть?» За словами Спасителя, є духовно сліпі люди, які не тільки самі йдуть у хибному напрямку, але й ведуть за собою інших. Давайте розберемося, яких же людей Писання називає духовно сліпими, щоб нам бути обережними та не потрапити в їхнє число або під їхній вплив. Можливо, ми побачимо і власну сліпоту та станемо докладати зусиль для зцілення від сліпоти. Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Духовна сліпота – це стан людини, за якого вона не розуміє духовних законів і правил, але водночас вважає, що з нею все гаразд. Такий стан веде до погибелі. Отже, духовно сліпі, по-перше, це люди, які не пізнали Христа або не мають особистих взаємин з Ісусом. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось незняте в читанні Старого Завіту, бо зникає воно Христом. Але ж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Спаситель є світлом. Він прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в нього, не залишався в темряві. Без цього світла ніхто не може бачити істини, якщо не приймає як Спасителя того, хто і є істина. Про духовне потрібно судити духовно, а це можуть робити тільки віруючі, в яких живе Дух Святий.
І навпаки, для невіруючих ті істини, які від Духа Божого здаються божевіллям. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. А далі застереження для віруючих, як вони можуть стати духовно сліпими. Ці пункти можуть бути тестом, причому як для дослідження власного серця. Не варто зараз перевіряти інших людей і визначати, хто з них духовно сліпий. Далі свідомий гріх засліплює. Спала корона у нас з голови, о горе, бо ми прогрішились, тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Пророк показує, що через гріх тьмяніють очі та знемагає серце людини. А ось одне з проклять, яке прорік Господь за невірність нашому завіту з ним. Ударить тебе Господь божевіллям і сліпотою, і туподумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх. Ми знаємо з Писання, що пізнання істини робить людину вільною. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Тому, наскільки християнин ходить у свободі, настільки він і пізнав істину. Якщо в нас є свідомі гріхи та явне рабство від них, це свідчить не про пізнання істини, а про рабство та про духовну сліпоту. Ще про духовну сліпоту. Якщо наша перша любов до Бога охолола, ми стаємо теплими та не прагнемо присвячувати все своє життя Господу. А це веде до духовної сліпоти. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. А мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити.
Зі слів Господа видно, що люди, які охололи в любові та через це духовно сліпі, вважають, що ні в чому не мають потреби, та що вони духовно багаті, тобто бачать з точністю до навпаки. Досвід показує, що такі люди самі хочуть нібито відкривати очі іншим, вважаючи, що ті, хто їх оточує, не праві, а при цьому вони самі духовно сліпі. Ми розглядаємо окремі пункти духовної сліпоти. Якщо хтось із нас бачитиме, що один із пунктів притаманний і йому, або якщо це очевидно для оточуючих. І якщо водночас така людина вважає, що вона духовно не сліпа, тоді хтось не правий. Або Святе Письмо, або ця людина. Здогадайтеся, хто. Нам доводиться робити чесний вибір. Фарисеям, які навчали інших, але при цьому самі були духовно сліпі, Спаситель сказав: «А тепер ви говорите, бачимо, то й ваш гріх зостається при вас». Йдемо далі. Люди, які не мають плоду своєї віри або зупинилися у своєму духовному зростанні, духовно сліпнуть. Апостол Петро пише: «Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення з своїх давніх гріхів. Наше освячення вимагає постійних зусиль. Ці зусилля можна порівняти з ходьбою вгору ескалатором, який їде вниз. Тобто без серйозних зусиль руху вгору не буде. Варто нам зупинитися, і нас цей світ затягує вниз, у пітьму. Ще про духовну сліпоту. Нелюбов до ближніх засліплює. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила.
Якщо ми бажаємо, так би мовити, відкривати очі людям, до яких не відчуваємо та не проявляємо Божу любов, у нас нічого не вийде. Показувати світло істини іншим може лише зрячий, а якщо інші не бачать у нас любові, то ми самі сліпі. Чи любимо ми інших людей? А чи бачать це наші близькі, чи відчувають нашу любов до них? Люди відчували та відчувають любов Ісуса. Люди відчували любов, яка виходила від християн ранньої церкви, і відповідали взаємністю. Християни мали, як написано, ласку в усього народу. Далі про духовну сліпоту. Люди, які не бажають приймати настанови, щоб виправитися, стають духовно сліпими. Якщо брати і сестри, наші близькі, бачать у нас явну проблему, то вперте наше відстоювання своєї думки та відкидання викриттів обійдуться нам дуже дорого. Це свідчить про нашу духовну сліпоту, без можливості зцілення від неї. Адже для зцілення потрібно принаймні бажати його, прагнути його, просити про допомогу та приймати допомогу. Бог казав пророку: «Сину людський, ти живеш серед дому ворохобного, вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не чують, бо вони дім ворохобний». Йдемо далі. Християни, які не присвятили себе Ісусу як Його учні, втрачають здатність духовно бачити. Вони не прагнуть ходити за Господом і виконувати в усьому Його волю. Запитали ж до нього учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони, та не бачили, слухали та не розуміли. Іншими Ісус називає не тільки тих, хто противився йому, а й, зокрема, і людей, які у великій кількості приходили до нього, але не слідували за ним і не виконували його наказів. Наступний принцип. Лицемірні люди, які вчать законам Божим, але не живуть за ними, духовно сліпнуть.
Христос сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Поводирі ви сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовні ж кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні». Ще один принцип – корисливі мотиви, прагнення особистого прибутку від служіння Богові та від свого вчення теж ведуть до духовної сліпоти. Згадаймо слова Ісуса. «Горе вам, поводирі ви сліпі, що говорите, коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Нерозумні й сліпі, бо що то більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? І коли хто поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, що на нім, то він винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи жертва, чи той жертівник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Яка ж може бути особиста користь від служіння Богу та від вчення? Це як матеріальна, так і шана, повага, прагнення до високого становища в церкві. Ще про духовну сліпоту. Недбале ставлення до ввіреного служіння Богу також призводить до духовної сліпоти. Господь застерігає: горе негідному пастиреві, який покидає отару, меч на рамено його та в його праве око, конче всохне рамено його і конче стемніє його праве око. Тут ми бачимо, що Божий гнів за недбальство до служіння проявляється, зокрема, у позбавленні здатності духовно бачити. Далі. Якщо люди настільки самовпевнені, що вважають свої уявлення і розуміння волі Божої абсолютно правильними, така гордість засліплює їх.
І промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі». І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: «Чи ж і ми невидющі?» Відказав їм Ісус: «Якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то і ваш гріх зостається при вас». Не можна уподібнюватися фарисеям, які за всього свого знання і вченості не зуміли розгледіти найважливіше – істину в словах Ісуса з Назарету. І ще один принцип. Користь і потурання впливовій людині ведуть також до сліпоти. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих. І ще одне місце. Не викривиш закону, і не будеш дивитися на особу, і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. Тож будемо обережними, щоб не приймати подарунки від тих, які шукають через них вигоди, а не просто люблять нас. Також знатимемо, що лестощі та хабарі заплющують очі, а ми покликані до протилежного – являти світло, а не засліплювати. Пункти, що були наведені, це гарний тест для кожного з нас, щоб визначити рівень власного духовного зору. Духовно сліпим не можна вчити і наставляти інших. Це може виглядати занадто суворо, але ми здатні передати іншим лише те, що маємо. В Ізраїлі до служіння в скинії сліпий приступати не міг. Духовно сліпим потрібно покаятися і просити в Ісуса зцілення від своєї сліпоти. Причому від духовно сліпого Ісус очікує такого ж прагнення до зцілення, яке було у сліпого Вартимея. А ми всі хай будемо пильні, йдучи до світла. Амінь.